У нас вся економіка і взагалі вся країна побудована з пострадянська в ручному управлінні, так би мовити. Да? І чим більш вона централізована, тим більше вона здається керованою. Тим більше ми бачимо ситуацію, що а, після місцевих виборів ми чудово розуміємо, тобто ця влада розуміє, що важелі впливу на місцях, якщо буде повна децентралізація, вона вже назавжди, ну, мається на увазі, ніколи не буде належати там одній партії, наприклад. Да? Якщо би а, посправді була у нас децентралізація, можливо, ті проблеми, які ми мали на Донбасі, маємо, да, їх би не було. Але це розуміння, воно приходить, і я думаю, що ну, ще рік-два і, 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 скажімо так, основні етапи децентралізації ми пройдемо. Вже а, бюджет а, є більш рівномірний, ділиться, да. Економіка, наша країна бідна, і це треба визнавати, бідна. І ми не можемо заради того, що отак от десь там хтось намалював, що тут повинна бути школа чи дитячий садок в Києві, да, так воно і повинно бути. Це повинна вирішувати громада, і гроші в неї будуть. Як вони використовують, це вже проблема буде вже. Звичайно, що це пройде процес, і він не пройде за один, за один день. Тому що відповідальність, я ж кажу, вийти на Майдан заради євроінтеграції – це складно, але це можливо. Вийти, і, грубо кажучи, не, не смітити чи там слідкувати за тим, щоб щось відбувалося в тебе подвір'ї, це виявляється набагато складніше.